Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні на рунах хочеться зробити розклад рунічний воск. Цей розклад на виявлення магічного негативу, магічного впливу на людину. І будемо робити три варіанти. Перший, другий, третій. Загадуйте кожний свою цифру. І я розкладу для вас і подивимось, чи є на вас магічний негативний вплив, якийсь вплив. Добре. Варіант номер один. Чи є, покажіть руни на людині, яка обрала перший варіант, негативний магічний вплив. Покажіть руни. Тут фішка в тому, що в першому ряду, в перших чотирьох рунах, якщо випадають руни, які означають магію, тоді це так є. Так, дивіться. Тут е, можна сказати, що проблеми людини е, взагалі-то від того, що, можливо, були вам в заздрощі, так, і, знаєте, як прокльони на фоні цих заздрощів, різкі, можливо, в сварках. І це причепилося, як прокльони, як слово сказане, знаєте, в негативних поривах таких. І більшою частиною оці прокльони, вони якби блокують вашу жіночу енергію, якщо ви жінка, і являються як Ну, скоріш за все, перешкодою для вашого, ну, от проявлення. Да? Вам важко проявляти себе. Ви знаходитеся, справи ваші знаходяться в застої. У вас багато якихось перешкод на шляху у ваших справах і ділах. Ну, не ладиться якось все оце. І цьому е, причиною є якісь прокльони, і від того, знаєте, настільки цей посил був сильний, що е, ваша аура пробита. Пробите ваше енергетичне поле, є пробоїна. Ну, хто? Хто це міг зробити? Це більше якось, як начебто від чоловіка йде, чоловіка доволі сильного, впертого такого, знаєте, характером сильним чоловік. І цей чоловік, він, скоріш за все, як, ну, веде дуже такий рухливий спосіб життя, він десь переміщується, можливо, він е, пов'язаний з тим, що десь на транспорті працює, либо їздить десь по командировкам, да, або ж <clears throat> у нього є якийсь транспортний засіб, або робота його пов'язана з переміщеннями. Можливо, це було у вас в якійсь поїздці, да? І, і от було так, що <clears throat> ця людина, цей чоловік зробив вам цю енергетичну пробоїну якимись своїми негативними посилами. <clears throat> Він як жорстка доволі людина, сильна. І яким чином, ну, можливо, це відбуває, відбувалося в якомусь важливому місці для вас, да? Можливо, це людина з вашого роду. Можливо, ці прокльони були десь у вас, чи то вдома, якщо не в поїздці, чи то стосувалось, можливо, знаєте, як ви, може, е, хотіли їхати кудись, і тут була така якась сварка, планували якусь поїздку. Ну, в общем, получається так, що вам треба відновити свою енергетику і залатати оту пробоїну у вашому енергетичному полі, почиститись. Тому у вас зараз не ладяться справи і застій у справах, тому що от був такий посил, негативний вплив на вас.
І, скоріш за все, це від чоловіка, і, можливо, це відбувалося десь у вашому домі або в важливому для вас місці. Так, добре. Тепер подивимося варіант номер два. Хто загадав другий варіант, чи є негативний вплив <clears throat> на вас магічний. У першого варіанта там е, як прокльони, як побажання недоброго. І тут треба відновити своє енергетичне поле, щоб налагодити стан справ. Так, добре, покажіть нам руни, чи є магічний негативний вплив на людину, яка вибрала другий варіант. Покажіть руни. Так, ну тут у другого варіанту, так, у другого варіанту, скоріш за все, прям магії-магії немає. Тут також можуть бути заздрощі, можуть бути якісь сварки, які, знаєте, як розчарування приносять з собою і, ну, якби втрату радості, да? І ці ваші, ваша оця різкість, то вона, ну, якось приводить вас на вашому шляху до непорозумінь з людьми. Тут більше отак от. Важко порозумітися з людьми, можливо, не хочеться з ними розумітися, відсторонюєтесь ви від людей. Якось у вас не виходить е, комунікувати з соціумом. Так, і тут, можливо, є люди, які вам заздрять, можливо, плітки розповсюджують, можливо, знаєте, в спину говорять щось неприємне, не, недобре. Ну, це може бути також <clears throat> Чоловік може бути, е, ну, як начебто, е, з яким ви розлучилися, чи якось е, стосунки порвали, да? От, і йому би хотілося, щоб ви, ну, не розвивалися, да? Можливо, він просто бажає вам застою, він не хоче, щоб ви рухались, щоб у вас щось виходило. І от таким чином, із-за того у вас, можливо, якось і не дуже ладяться справи, тому що, по-перше, якась людина може вам бажати не, не розвиватися, да? Знаходитися в застої просто із злості, із заздрощів. От. А можливо, тут ви самі якби приймаєте не ті рішення і не вмієте дуже сильно е, спілкуватися от з соціумом. Да? Ви не начебто і рухаєтеся по своєму шляху, приймаєте якісь рішення, але по факту у вас не виходить взаємодіяти з людьми. Тому що, скоріш за все, ну, у вас як начебто, я б сказала, боїтеся, от, от як втрачені свої позиції, да? От якісь зруйновані плани, зруйновані мрії, і ви, ну, от зараз знаходитесь в якомусь такому застої поки що. Вам важко проявитися, ви, можливо, згадуєте щось зі свого минулого, втрачені стосунки, втрачені можливості, можливо, втрачені якісь місця. Тут як беззахисність іде, да, перед системою, яка от впливає на втрату і на руйнування ваших цінностей. Знаєте, як буває, людину примушують, примушують займатися чимось, чого вона не хоче або не вміє. І тут от не ладиться. Тут зараз застій, вам важко проявити себе, хоча й хотілося б. І ви, можливо, буваєте занадто різкі, але це приводить вас до непорозумінь. Не начебто рішення й приймаються, не начебто кудись ви й крокуєте, рухаєтесь, <clears throat> налаштовані, але по факту потім виходять якісь непорозуміння. І тут може бути просто, що вам бажає якийсь ваш колишній не проявити себе, не досягнути успіху. І блокує тим самим, ну, також, знаєте, як наносить е, такими посилами енергетичні пробої, щоб ви не могли от, розвивати себе, рухатися, взаємодіяти. Ви і рухаєтесь начебто, але по факту не можете ні з ким домовитись. Якось так виходить. Тут прямо такої вже магії-магії немає. Ну, малий відсоток того, що, можливо, умисно хтось робить на сварки, да? Скоріш за все, тут просто йдуть оці різкі посили заздрощів, пліток і, ну, може, злості, да? Злості якогось людини, якоїсь з минулого, з ким були втрачені стосунки. Так, добре. Тепер, правда, воно не дуже добре. Ну, покажіть руни третій варіант. Покажіть нам руни, чи є магічний негативний вплив на людину, яка вибрала третій варіант. Покажіть руни, чи є тут магічний негативний вплив. Так, ну, скажімо так, тут у людини, як начебто, є і бажання, і фіна... заробити фінанси, і фінанси, і проявити себе, але це все руйнується. І, да, тут можна сказати, що є вплив на те, щоб ви втрачали фінанси. І це також іде як негативний посил, як ви, на вигляду прокляття, да, прокльонів. Тут якась жінка може бути ініціатором цього, бажати вам цього. Вона би хотіла, щоб ви <clears throat> втрачали свій ресурс, щоб ви не могли досягнути свого, щоб вам не щастило у заробітках або у тому, щоб ви жили в достатку. Да? Ну, от, як наче у вас все начебто й добре, да? А по ітогу, ну, не виходить. Ви не начебто щось і робите, у вас є бажання, у вас є бажання проявлятися, бажання заробляти. У вас не начебто й гроші заробляються вами, але вони потім десь діваються. І ось це також є наслідками негативних посилів слова, прокльонів. Тут замішана жінка, скоріш за все. Знаєте, як навіть хочеться сказати, що, ну, як для прикладу, що це може бути або бувша подруга, або людина, з якою втрачені стосунки. І це може бути, знаєте, як, наприклад, свекруха, теща, подруга, з якою ви роздружилися. Да? Ну, така жінка, з якою були втрачені вже розірвані якби стосунки. І яким чином, от коли оцей е, процес завершувався, да, от як ви, наприклад, розривали стосунки, розривалися стосунки, завершався один етап і починався новий, да, у вашому житті, ось тоді, скоріш за все, ця жінка і побажала вам оцього не жити в достатку, щоб вам не щастило, щоб ви не могли навіть е, мати фінансовий успіх, щоб ви не могли одружитися, наприклад, вийти заміж за чоловіка якогось е, достойного, да, е, успішного. Тут також, мабуть, була <clears throat> причина у цієї жінки. Ну, вона так думала, що раз ви виходите із стосунків з нею, то вона вам побажала от такого і бажає зараз. І тому ваші справи не ладяться. Знайти чоловіка достойного також не виходить.
Не начебто всі є показники у вас, ви і заробляєте, ви і на роботу ходите, ви і прикладаєте якісь зусилля, але по ітогу все десь дівається, все руйнується. Ну, ось така ситуація у третього варіанту. Е, також, як я б не сказала, що тут прям, знаєте, так, порчі, да, наведений негатив. Тут, скоріше, оці посили, які м, руйнують, да, руйнують ваші всі починання. Злий язик, чорне око. Ну, можливо, можливо. І якісь замовляння мають місце бути. Але тут все на рівні от прокльонів і поганих негативних побажань. Ну, ось такий розклад, рунічний воск. Це свого роду, як знаєте, от роблять відливки на воск, щоб подивитися, чи є на людині негатив. А це такий розклад рунічний воск. Тут також можна продіагностувати людину, ситуацію. І, на щастя, тут не випало прям таких е, е, жорстких магічних впливів на вас немає. Але є злі люди, злі язики, і ваші тонкі тіла від цього страждають. Вам не вдається досягати успіху, тому що любе, любий прокльон, любий негативний посил, навіть заздрощі, навіть коли вас дуже занадто жаліють, воно все впливає на тонкі тіла і на розвиток подій. Тому, друзі мої, я бажаю вам е- справитися з цими ситуаціями, відновити свою енергетику, почиститись, почиститись хоча б свічкою, вогнем, хоча б, е- наприклад, сіль може допомогти, якщо прийняти дуже солону ванну або натерти тіло сіллю. Сіль гігроскопічна, вона вбирає в себе негатив. Ну і, звісно ж, такі методи, як викатки яйцями або виливки на віск, вони також допоможуть. Ну, це вже більш жорстка виливка на віск. А, до речі, можете перед тим, як лягати спати, поставити собі біля голови десь на стільчику Яйце, яке ви випустили у воду, в чисту воду, в баночку. І нехай стоїть, коли ви спите. Це яйце також може забрати в себе негативні енергії. Ну, ось такий вийшов у нас сьогодні трошки незвичайний розклад, не такий, як завжди, але, можливо, він комусь стане в пригоді. На цьому я буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім пока!